Привіт, 500 гривень вже знайшли першого переможця нашого розіграшу. Але ми не зупиняємось і далі роздаємо гроші. Результати і процес вибору переможця дивись по лінку в описі до цього відео. Виграшний код знаходився на сторінці інтернет-магазину «Київстар». Нове завдання на цей тиждень вже підготували і переховали секретний код на сторінку іншого магазину або сервісу. Підказку дам в самому кінці відео, а етапи пошуку секретного коду, який заховано на одній з сторінок сайту, залишаються тими ж само. Коротко нагадаю, спершу шукайте в пошуку промокоди Codes. Переходьте на сайт Codes.com.ua, переглядайте реальні промокоди на знижки. В процесі пошуку зустрічатимуться купони з розіграшем. Коли знайдете купон з секретним кодом, копіюйте його. Переходьте по лінку під кодом на Google форму. Заповнюйте її та очікуйте на результати розіграшу. Одного переможця оберемо випадковим чином наступного понеділка серед усіх, хто надішле нам правильний секретний код. Тож де ховається секретний код цього тижня? Він знаходиться на сторінці магазину або сервісу, який тим чи іншим чином пов'язаний з тваринним світом, а ще з легендами та міфами і навіть трохи з порятунком людей. Бери участь у розіграші прямо зараз. Бажаю перемоги!